Напередодні завершального матчу року в українській прем'єр-лізі із львівськими Карпатами провідний гравець Київського Динамо Огнен Вукоєвич відвідав НСК Олімпійський. Для героя недавнього двобою Динамо з металургом була організована персональна екскурсія, на яку він приїхав одразу після тренування. Перший півзахисник збірної Хорватії тут побував 2 грудня в рамках офіційних заходів, присвячених до жеребкування Євро 2012 А сьогодні, з поміж іншого, він побачив, як доглядають газон Аре. Викошуючи траву до трьох сантиметрів висотою, а також йому розповіли про так зване штучне сонце установку, що застосовується для генерації цього трав'яного покрову у зимовий період. А ще Огнен Вукоєвич дізнався, що горіти дахи низка Олімпійський апріорі не може, оскільки зроблений із скловолокна, вкритого тефлоном. А міні пожежа, що трапилась на даху під час відкриття арени, сталася через організаторів шоу, котрі привезли додаткове устаткування для салюту і розмістили під піротехнічними установками легкозаймисте поліетиленове накриття, що захищало Софіти. Утім, за сумісництвом екскурсовод і пресаташейниска Олімпійська Олександра Грицинок запевнила, що подібні інциденти не траплятимуться. Більше про екскурсію динамівської зірки да. на НСК Олімпійський чекайте у матеріалі в найближчому випуску да. тележурналу «100% Динамо. Не, не, Нагадаємо, цієї суботи Огнен Вукоєвич, як і його партнери по команді, побувають на ще одному об'єкті Євро 2012 і не у якості відвідувачів екскурсії. Динамівці Києва протестують Львів Арену, зігравши офіційний матч. No, Karpati seriozna komanda. Jeste tu god oni u njih tam, rezultati tak ne polučili se. Oni e, prošlu god igrali oči harašo u čempionatu Ukrajine i u Ligi Evrope. Bude složna igra. Ja skazala što za Dinamo je ta sama glavna igra s Karpatima. I ja učin rad što budemo igrati na etoj novom stadionu, na Ljivov areni. Eta i u každova igraka bude podnjati i motivaciju i, i svi atmosfera na stadionu, konješno, bude roša ka raz u nivou i na starom stadionu bila hoće krasiva atmosfera polni stadion nadiju se u subotovno u nivou arenić što budete polni stadion i nadiju se konjšno, što dinamo pokaže i igru i što na etom, što novu god stanemo na, na perovome mjestu i što možemo spokojno odahnuti odahnut i što možemo spokojno zbore provesti gotovice i daj Bog što u maju tože ostanemo na prvom mjestu i što vigramo gramo